Громада Кагарличчини знову в жалобі. Б'ючи рашистів, загинув житель села Тернівка, солдат Дмитро Касьянов. Загинув Дмитро Касьянов восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу села Погребки Курської області Російської Федерації. Герою було сорок шість років. Дмитро Касьянов був мобілізований до Збройних сил України другого березня дві тисячі двадцять другого року. Служив номером обслуги мінометного взводу артилерійської батареї. У складі цього підрозділу й бив ворога на його ж території. У героя залишилася дружина, мама та сестра. Поховають Дмитра Касьянова в Тернівці. Про дату і час прощання із героєм ми повідомимо згодом. Ще одна сумна звістка. Б'ючи рашистів, загинув житель Кагарлика, солдат Юрій Янковський. Загинув Юрій дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу присілка Кругленька Суджанського району Курської області. Герою було лише двадцять вісім років. Юрій Янковський був мобілізований до Збройних сил України двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Він служив старшим стрільцем кулеметного взводу. У складі цього підрозділу бив ворога. У героя залишилася мама, тато, дружина, донечка та сестра. Поховають героя на його малій батьківщині в селі Партизанське Висоцької територіальної громади Сарненського району Рівненської області. чотирнадцятого січня Ржищівщина та Кагарличчина провели в останню путь воїна-захисника старшину Віктора Коваленка. Героя поховали в рідному Ржищеві. Загинув Віктор під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Герою було сорок п'ять років. чотирнадцятого січня траурний кортеж вирушив о десятій ранку від моргу в Кагарлику. В центрі міста жителі громади створили живий коридор, вшанувавши героя-захисника, провівши його в останню путь. Понад півтора десятка важливих питань було винесено до порядку денного позачергової сесії Кагарлицької міської ради чотирнадцятого січня. Перед нею того ж дня проєкти рішень було опрацьовано на депутатських профільних комісій. Із питань бюджету голова комісії Денис Дячков, соціально-економічного розвитку Геннадій Бема та земельних питань голова комісії Олександр Широкоступ. На засіданнях було виділено кошти на підтримку Збройних сил України для шести військових частин. Надано фінансування у рамках програми забезпечення охорони правопорядку та профілактики правопорушень для місцевого відділення поліції. Корективи внесено до бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, зокрема прийнято освітню субвенцію з державного бюджету. Надано матеріальну допомогу членам родин військовослужбовців, зокрема членам родин, в тому числі загиблих, померлих і безвісти зниклих воїнів. На комісії потім і на сесії розглянуто два земельних питань.
На початку року підприємства і організації традиційно підбивають підсумки року, що минув. Тож ми теж за традицією попрямували у Кагарлицький відділ реєстрації актів цивільного стану. А його начальниця Павлина Косяк охоче розповідала нам, що найприкметнішого, а то й просто буденного було у роботі їхнього департаменту.
Закінчився дві тисячі двадцять четвертий рік, чим був примітним для відді-, Кагарлицького відділу державної реєстрації актів цивільного стану в Обухівському районі Київської області Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції місто Київ. А він був нам, ну, ми користувалися, працювали відповідно до наших вимог, до нашого сімейного законодавства, до нашого чинного законодавства, наших правил і наших інструкцій. Що я хочу відмітити, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року на базі відділу, ну, функціонували, так як і по всій Україні, наші електронні сервіси. Сервіси – це користувалося в нас дуже попитом реєстрація народження «Є малятко». За минулий рік у нас скористалися цією послугою сто сорок сім батьків. Якщо брати з початку року, з початку заснування цієї послуги, то скористувалося в нас чотириста тридцять один, чотириста тридцять один батько чи мати при державній реєстрації. Що таке електронна послуга «Є малятко»? Тобто при державній реєстрації народження через послугу «Є малятко» можна зразу одночасно замовити код податковий для дитини, можна заповнити, замовити зразу код У Ен Зе Ер, тобто приналежність дитини до громадянства. Одночасно подається інформація до пацієн-, реєстру пацієнтів. Одночасно батьки можуть оформити допомогу при народженні дитини, а також оформити допомогу, на па-, отримати кошти на, за Пакунок малюка. Також ми можемо подати документи для оформлення багатодітної сім'ї. Тобто до нас звертаються батьки, і ми зразу надаємо ці послуги. Ну, не надаємо, ми прописуємо при реєстрації народження ці послуги, зазначаємо, і вони автоматично надходять до кожної установи, тобто до соціального захисту для отримання, для нарахування і отримання потім допомоги при народженні і послуги є пакунок малюка для у податкову для присвоєння кода, у міграційну службу для присвоєння дитині номера У Ен Зе Ер. Тобто батьки можуть до нас звернутися як фізично, тобто прийти до нас офлайн і подати цю заяву. Також батьки можуть до нас звернутися онлайн. Тобто, якщо хтось з батьків має електронний підпис, батьки можуть через портал Дія подати цю електронну заяву. Вона до нас приходить на наш державний реєстр, ми цю заяву беремо, опрацьовуємо, і після того, як все нормально, ми зареєстрували народження, коли видруковується свідоцтво про народження, батькам приходить смс-повідомлення, що свідоцтво видруковано і ви можете звернутися і отримати його у відділі. Цією послугою, я ж кажу, скористалося сто сорок сім батьків за протягом минулого року.
Яким є співвідношення народжень і смертей, за даними РАЦСу у Кагарлицькій громаді? Скільки документів виправили протягом року його працівники, часом борючись за справедливість у вигляді єдиної літери? Як найчастіше називали новонароджених у Кагарлицькій громаді у дві тисячі двадцять четвертому році? Про це та інше дізнаватися з наших наступних інформаційних випусків.